Усім привіт, з вами Ваня. І сьогодні я вам покажу усі математичні символи. Їх 81, але я вам покажу спочатку 9. Починаючи з найпростіших, плюс — це символ, який можна додавати. А мінус — це протилежне від плюс, тобто віднімання. Множення — це багато додавання. Наприклад, 6 помножити на 3 — це 6 плюс 6 плюс 6. Розділити — це протилежне до помножити. Плюс-мінус — це такий символ, який представляється як плюс або мінус. Наприклад, 7 плюс мінус 2 — це 5 або 9. Мінус плюс — це такий символ, так сказати, протилежний до плюсу мінус. А ще воно може використовуватися як А плюс Б мінус С або А мінус Б плюс С. Символи однаковими не можуть бути. Корінь — це як такий символ, який у квадрата забирає його квадрат. Наприклад, корінь 1024 — це буде 32, а 32 умножити на 32 — це 1024. Дорівнює — це такий символ, який показує, що це число якесь дорівнює. Ось, наприклад, 1 плюс 1 дорівнює 2. А його протилежна сторона — це не дорівнює, що показує, що число якесь не дорівнює до другого. Наприклад, 5 помножити на 2 не дорівнює 12. Дякую вам за увагу. Чекайте наступну частину, там я розкажу ще 9 математичних символів. Усім auf Wiedersehen!